Просив Йона смерті у сльозах, Коли рослина лиш за ніч пропала. Бог виростив, воно у спеки час Дня цілого все Йону прикривало. Став шкодувати Йона так себе, Що навіть смерті став просить у Бога. О, як би зараз тут я вже помер, Я більше вже не винесу такого. Господь сказав: "А ти хіба садив, Що так за ним ти плачеш безутішно?" Народ покаявся, і Я його простив. Для мене бо є цінним кожен грішник. Колись так плакав також і Ілля. Бог, забери, душі мої шукають. Та Бог сказав: "Тобі скажу ось Я, зберіг собі сім тисяч я в Ізраїлі". Буває дуже важко у житті, до краю аж, що сили вже не стане. До Бога плакатись ми спішимо скорій. Горить в душі до себе така жалість, а сатана вже поруч, тут як тут. Думки все посилає він потоком, нещасніших тебе нема навкруг. О, як ти в цьому світі одинока і плачеш: Господи, скоріше забери, немає сил нести такий тягар вже. А Бог до тебе каже ізгори: Поглянь навкруг, як сестри там і браття? Вони не менші тягарі несуть, багато хто із них багато більші. Крізь сили я в житті цім не даю. Я бачу, зможеш ти пройти це. Не починай, дитя, себе жаліть та думать, що тебе я не жалію. І щоб померти, мене не проси, на все мій час положений в цім світі. Не слухай ворога, в скорботах підкріплю, допоможу пройти усі напасті. Я так, дитя моє, тебе люблю, я дам тобі іще побачить щастя. А діти Божі не страждають на землі, переплавляються, щоб в небі засіяти. Мені потрібна на землі ще ти, щоб душі для мене іще спасати.